Е, Микола, сьогодні на м, стадіоні села е, Вікно Гримайлівської селищної громади, крім українських національних прапорів, були присутні прапори е, Англії і Шотландії. Ну, м, рідко на чемпіонатах області з'являються прапори інших країн. Що сталося в Вікні і в Гримайлові?
Звичайно, цей матч при прапори були приурочені до сто тридцятої річниці першого міжнародного матчу, це матч Англія-Шотландія. І, звичайно, це англійська діаспора допомагає теж Збройним силам України. І в даний час теж ми хочемо подякувати англійцям, що за підтримку України, З С У наших хлопців. Тим більше сьогодні знов з Англії до нас приходить джип для хлопців, які служать на, на сході України. Це теж їм потрібно. А футбол завжди консолідує. Ми проводимо теж і благодійні матчі, і, е, на яких ми кошти вилучені направляємо для потреб Збройних сил України.
Е, Я дякую. Ну і ти знаєш, що футбольна, футбольна, е, футболка Вікнини передана е, фанам шотландської збірної, які передавали теж гуманітарну допомогу громадській організації Дебіко. Тобто ми подякували таким чином, я так розумію, і англіча, е, англійцям, і шотландцям. Е, Боже, Боже, Боже храни королеву. <laughs> Я дякую.
Дай Боже здоров'я, слава Україні!
Героям слава.